Що передає ваш рід? У мене сонце і місяць в Скорпіоні. Давайте поговоримо на прикладі, що я успадкувала від свого роду. Мені на прогностиці, на холодинаміці колись сказали: ти володієш великою магічною силою. А я тоді не розуміла, про що говорить людина. Я на той момент не розуміла, як працювати своїми енергіями, не те, що лікувати. І проходячи свій шлях трансформації і вивчення карми роду, я можу тепер сказати, що мені передався один із найпотужніших талантів енергетичної здібності. Але я ніколи не вчилася на ритуалах чи традиційних традицій, традицій магії. У моєму розумінні магія на даний час – це енергія, і я вирішила, що буду направляти її тільки через світло та свідомість. Місяць з вихідним вузлом в Скорпіоні, народження та сонячне затемнення. Те, що мені передав рід, я перетворила на дар і служіння вам. Перше, астрологія. Я використовую її, щоб дійсно бачити ваш кармічний шлях по карті вашого народження. Духовна психологія. Я використовую енергетичні практики та холодинаміку, щоб допомогти вам вийти з будь-якої ситуації. З'єднання з божественним. Уся моя робота йде через молитву. Я з'єдную клієнтів із божественною енергією. Таким чином я створюю своє енергетичне коло добра, любові та божественної енергії. Мій щит, чому Бог сильніший за будь-яку магію. Я хочу вам сказати, немає жодної потужної магії, що стоїть вище за Бога. Бог набагато сильніше. Бог зруйнує будь-яку магічну дію. Це мій щит і моя істина. А щодо негативу, то що люди ходять по ворожках, створюють мені проблеми, насправді мене зміцнює. Кожна спроба негативного впливу, яка відпрацьовує за допомогою холодинаміки, додає мені сили, енергію та досвіду. Ваша проблема стає моєю практикою проявлення світла, і я можу надалі допомагати вам, проявляючи це на практиці. Для вас домашнє завдання. Ви можете почати досліджувати свою родову силу прямо зараз. Побудуйте свою натальну карту і подивіться, чи є у вас планети в знаку Скорпіона або аспекти з Плутоном, Сонце місяця. Якщо так, то у вашій карті закладені потужні здібності до трансформації глибинної роботи та проявлення сили. Це ваш потенційний дар, який ви можете трансформовувати світло. Якщо ви відчуваєте, що маєте цей дар, але не знаєте, як перетворити родову магію на світлу силу та успіх, напишіть мені в коментарях слово «дар», і ми знайдемо цей код у вашій натальній карті. З любов'ю, кармолог Інга Паламарюк.